Друзі, всім привіт! З вами в черговий раз Євген та за кадром Алла Панюта. Вітаємо вас із Єгипту, зі столиці Каїру. І сьогодні ми вирішили для вас записати відео гастротур. Прогуляємось по декільком точкам, відзнімемо для вас декілька місцевих вуличних страв, можливо, національних страв. А для себе, звісно, пообідаємо і повечеряємо два в одному. І ми прийшли в перший заклад. Я навіть не знаю, як прочитати його назву. Він називається ось так. І тут ми замовили національну єгипетську страву під назвою кошарі, кушарі, Кошарі.
كشري، أحلى كشري.
Є?
كشري آه.
Кошарі. Це мікс.
كشري liver and meat and chicken.
Є. Це, якщо не помиляюся, мікс рису, макаронів, нуту і, як ви вже почули, м'яса, лівера та курятини. Я 100% бачив назву кошарі в готелях, але коли я в Шарм-ель-Шейху чи в Хургаді бачив цю страву, на вигляд це були якісь звичайні макарони. Я ніколи цього не куштував. Але тут це виглядає дуже апетитно. І добре, що ми замовили одну порцію на двох, бо вона доволі велика. Плюс нам ще принесли два салати, якісь мариновані овочі. А, і два шоти. Він сказав, вони дуже гострі, так?
Так.
Шот виглядає ось так. Як по мені, то це якийсь салат з водичкою, хоча він сказав, що він доволі таки гострий. Давай, Алла, бери. Cheers! Куштуй, а потім я.
О!
Дуже гостре?
Так, <laughs> дуже гостро. Відразу хочеться чимось солодким закусити, щоб вбити цю.
Солодким? Ні, закусити кошарі. Чи кошарі? Давай. Куштуй. Котик, це наша їжа.
Щось схоже, коли у нас готують по-флотськи, називають макарони із фаршем, але тут дуже смачне м'ясо, приправлене східними спеціями. Топчик.
Я не знаю, що тут гостре, бо на смак це ці огірки, морква, якась петрушка, помідори, звичайний салат, але гостренький. Я взяв з м'ясом, з якоюсь типа сосискою. Смачно, наче нічого особливого. Але, до речі, коли з виделки падає, я бачу, що тут є рис, але на смак ти просто куштуєш макарони. Хоча нут я також бачу. Але мені зайшов ось цей напій. А ну.
І випив, і закусив.
Ой! <coughs> Коли потрапляє не в те горло, <coughs> пече там, де ніколи не пекло. <coughs> Ні, ну воно не дуже гостре. Якщо чесно, я не можу перестати їсти. По-перше, смачно. По-друге, ми голодні сьогодні. Воно гостре, але місцеві баклажани, котрі ми куштували в Гізі, були значно-значно гостріше. Very tasty.
Yes, very good.
Yeah.
Yes.
This spicy?
Spicy. آه.
Okay.
Spicy ليمون.
А ще я кошарі вирішила закусити місцевим салатом, який нам подали, але виявляється, він теж дуже гострий. Мені от цікаво, це водичку вони чимось гострим заправляють, чи якась гостра приправа тут? Але реально мені дуже хочеться чогось солодкого. Для мене це занадто гостро.
До речі, ми щойно запитали у офіціанта. Він говорив, що в цій пляшці щось гостре. Ми думали соус. Кажу, поливати кошарі? Каже, ні, пити. Я, правда, не знаю, як збовтати. Зроблю ось так. Але якщо надурив, і це просто гострий соус, який я зараз буду пити, а не поливати. <coughs> Ой, ой. А як його пити? Я щось олію відчув. З пляшки, думаєш?
Я думаю, що це поливати.
Я краще полью, бо щось добре. Хоча він казав пити, може сьорбнути.
Може, ви не зрозуміли одне одного?
Ну, його англійська. Та дивіться, скільки тут перцю. Тут перцю зверху плаває. Краще я полью і спробую так. Мені щось після шоту. Я якось. Ні, пекуче. Ого, пекуче. Хоча, схоже на звичайну пляшку. Він начебто казав, що це шоти. Ух ти, чим запити? Ось чим. Ах ти, офіціантішка. Каже, це пити шоти, яке пити? Я ці кошарі кошарі налив. Трішки не знаю, чим потушити. Тепер я скажу, що баклажани в Гізі відпочивали.
Щойно спробувала лівер, він просто неймовірно смачний, ніжний, з такою легкою скориночкою, чи то паніровка, чи то ще щось. Якби я знала рецептуру, я, мабуть, вдома таке собі готувала. Клас!
До речі, в цій пляшці знаходиться лимон. Нам офіціант щойно сюди додав та значну таку кількість. І що?
Якщо його додати, цей лимончик, смак дуже сильно відрізняється. Ти спочатку куштував одну страву, а зараз зовсім інша.
Щось офіціант не угомониться. Приніс ще якийсь соус. Каже, що не гострий, можеш поливати. Давай, насипай.
Давай, я весь тоді додам.
Давай. Там вже і лимон, і щось гостре, і не гостре. Давай, і відразу куштуй.
Звичайний томат чи щось інше?
Смачно приготовлений томат і точно не гострий, але відразу страва підігрівається і знову міняється смак.
Точно не гострий. Ну що, посиденьки в першому закладі нам обійшлися в 150 фунтів, плюс чайові офіціанту. Він молодець, постійно нам щось приносив. Єдине, що сказав, що то отой соус – це якийсь шот. Можливо, й шот, але точно не для мене. У мене потім очі на лоба вилізли, аби я випив. І, до речі, коли ми тільки прийшли в цей заклад, нам принесли меню. Так от, ціни були не вказані. І ми думали, скільки ж нам принесуть чек. Видно, що ж ми туристи. Туриста ж можна трішки і накохати. Але по факту ніхто нас не накохав, бо якщо порівняти з ціною вчорашнього фастфуду, там було картопля, курка на грилі 125 фунтів, тут 150. Так що плюс-мінус те, що треба. І якщо захочете відвідати, беріть одну порцію на двох. Вона доволі ситна, особливо якщо скуштувати всі ці добавки, салати, шоти і тому подібне. Ми навіть все не доїли. Нагадаю вам золоте правило смачного вуличного фастфуду. Чим більше ви бачите місцевих біля якогось закладу, тим там з великою долею вірогідності буде дуже і дуже смачно. І ми прийшли до наступної точки місцевого фастфуду, яке називається, якщо не помиляюся, Хававши. Менюшка знову зрозумілою для нас мовою. І <laughs> згадаємо ще один лайфхак. Хочеш щось купити в невідомому закладі невідомою мовою, просто покажи картинку. Зараз виберемо.
Іноземного туриста видно здалеку. Нам люб'язно вирішили допомогти, забрали наш чек і через 10 хвилин вже готове наше замовлення. Бо я так розумію, якщо б ми просто замовили, то нам би з чеком прийшлось би стояти в ось цій черзі, віддавати, а потім би нам готували. Але ми є ми, і класно бути іноді туристами.
У цього фастфуду є свій заклад, можна посидіти в приміщенні, але вуличну їжу ми хочемо скуштувати на вулиці, тим паче ми трішки вже втамували свій голод. Тому, Алла, давай розпаковку, покажи. Це ось такий коржик. Ми взяли з телятиною та грибами. Бачу помідор, Щось, можливо, ще. І це має бути дуже смачно. Зараз будемо куштувати. Візуально це нагадує звичайний сендвіч, тільки замість хлібу тут коржик, ліпьошка. Давай, Алла, куштуй.
Але воно дуже тонке. Зараз треба якось його відірвати.
А можливо, ціляком якось. А то дивися, кіт зараз каже, ти не знаєш, як їсти хававши, я тобі покажу. Зроблю кусь <laughs> і до побачення.
Ну, якось відірвала?
Давай. Давай, спочатку кивай. Смачно чи не смачно? Дуже смачно.
Угу.
Сильніше кивай, якщо дуже смачно. Не смачно.
Не в ту сторону закивала. Тонко піджарене тісто з такою дуже смачною скориночкою і всередині сочне м'ясо з овочами. Я дуже полюбляю піцу, а Женьок мене не дуже. То по таку штуку, якщо б я приготувала вдома, точно б зацінив.
Тепер я хочу скуштувати. Таке ми пробуємо вперше. Тісто дуже хрустке, сендвіч соковитий, м'ясо соковите. Гриби також додають соковитості. У мене щойно був, здається, помідор. І киці щось дісталося, у мене з рота випало. Це смачно. По ціні 90 фунтів, так? І мені здається, ну можливо, із-за того, що ми вже трішки наїлися, але це ти відламала четвертинку, так? Якщо взяти один цей сендвіч на двох, один цей хававши, то мені здається, вистачить з головою. Рекомендуємо. А дегустацію цієї страви ми з Аллою чекали ще з моменту нашого планування поїздки в Єгипет. Зараз ми прийшли в ресторан під назвою Фархат Гріль. І як ви зрозуміли, ми будемо куштувати якесь м'ясо. Але не м'ясо мухи. Лети звідси, причепилася.
Вже в другому закладі поспіль, як тільки ти приходиш і займаєш столик, тобі відразу несуть закуски. Салат, мариновані овочі та хумус. До речі, інтер'єр тут так собі, я б це не назвала рестораном, а вуличне кафе. Тут навіть столики розміщені на вулиці.
Не будемо тягнути кота за хвоста. Сьогодні я вперше в своєму житті буду куштувати голуба, фаршированого рисом. А запивати все це діло буду зовсім не кавою, а супом з голуба. І мені місцеві говорять, що це дуже і дуже смачно. Давай я спочатку спробую супчик. Супчик, голубчик.
Ой, він такий гарячий. Я не знав. Я не зрозумів смак, але язик тепер у мене шершавий. Дуже гарячий, але обережно, бо у Алли також є такий. І голуб, фарширований рисом. Я бачив в інтернеті, що його треба вкусити. Я думаю, тут була голова, а тут була попка. І кусати треба за попку. Ну, будьмо. Поки що я відчуваю тільки рис. Ну, м'ясце десь є. Отут супчик точно треба. Але ж гарячий. Якщо чесно, поки що я не відчув, що я їм голуба чи якесь м'ясо. Десь маленькі відголоски, треба ще куснути. Щось якийсь голуб був худенький, тут рису більше, ніж м'яса. Хоча я ось бачу м'ясо. Давай ось так. Ні, це не м'ясо. <clears throat> Це кістки. Рис дуже розсипчатий. До речі, це я вперше куштую голуба. Виявляється, Алла свого часу вже його куштувала. Правда, вона каже, що ще була маленька і цього не дуже пам'ятає, чому вона взагалі куштувала голуба. Я поки що вам не можу сказати якийсь вердикт, бо я поки що не зрозумів. Треба десь...
مثلا حاجة تاني good.
It's good.
Tea tea أجيب لها drink tea.
No, no, thank you. Just soup. Треба добратися десь до смачного м'яса. А ну-ка. Ось так. Хочеться сказати, просто якесь куряче м'ясо з дуже худенької курки. Але ця курка вчора десь ще літала, мабуть. О, оце вже м'ясо, прям знайшов. Я не можу виділити якийсь особливий момент. Зараз спитаємо, що на це скаже Алла.
Як досвідчений експерт по поїданню голуба, зараз буде мій вердикт. Дуже ніжне, соковите, м'яке м'ясо з урахуванням того, що воно приготовлене на грилі.
Добре, а тепер давай кусни з рисом. Давай так смачно. І запий це супчиком. Мені здається, супчик треба пити, тому що рис дуже якось суховатий. Ну що?
Ну, це цікаво, але сказати, що я прийду і ще буду їсти голуба, то, мабуть, ні.
Головне, що ми закрили цей гештальт. Якщо хтось спитає, що ви такого цікавого куштували в Каїрі, в Єгипті, я скажу: голуба з рисом. І запивав це все супчиком, голубчиком.
До речі, супчик-голубчик нагадує якийсь бульйон з вермишелью. Не знаю чому. І, до речі, оця страва, голуб з рисом і добавки, і супчик, в меню було написано 170 фунтів. Був ще голуб на грилі, здається, просто без рису. Але нам було цікаво спробувати прям отакого. Правда, я щось уже такий ситий. І це якось із собою не забереш. Якщо хававши, це ми беремо в готель і їмо ще завтра десь зранку чи в обід, чи коли, то це якось не потягнеш. Тому зараз якось сяк так погриземо. Це хто? Лапка? Хе-хе-хе. Я щось не можу виділити чогось такого в м'ясі голуба. Не знаю, м'ясо як м'ясо. Хоча на лапках чи на крилах просто якась птаха. Ось такий у нас вийшов вечір дегустації місцевої кухні. Ми намагалися куштувати максимально національні страви. До речі, пишіть в коментарях, що б ви теоретично хотіли скуштувати або вже колись куштували. Ну а ми скажемо свій вердикт.
Хававши обов'язково потрібно скуштувати.
Кошарі можна спробувати і в готелі, але обов'язково беріть добавки. Якісь салати, соуси і тому подібне. А найбільш очікувана страва голуб з рисом ми поставимо на третє місце. Є як є.
Що стосується солодощів, то ми, звісно ж, завітали в магазин східних солодощів і обрала я, як завжди, кунафа. Кунафа просто топчик.
Це просто десерт, котрий ми куштуємо кожен день, поки знаходимось в Каїрі. А на цьому моменті це відео будемо завершувати. З вами, як завжди, були Євген.
Та Алла Панюта.
І всім до нових зустрічей!